Добрий день, мої любі малята! Давайте розглянемо картину із зображенням лісової галявини.
На лісовій галявині зображені звірі: лисиця, зайчик, білка, ведмідь, їжачок, різні пташки.
Яка пора року зображена? Так, зима. А що за тварини зображені на картині? Дикі, які живуть в лісі. Дітки, а що робить ведмедик та їжачок? Правильно, вони лягли в сплячку. Давайте сьогодні ближче розглянемо зайчика, як він зимує.
Зайчик узимку носить білу й пухнасту шубку. В такій шубці ніякий мороз не страшний. Зайчик стрибає лісом, а коли йому зустрічається лисичка, він ховається під кущиком, і лисичка його не бачить. Харчується зайчик молодими гілками з кущів, ягодами, сухою травою.
Ну що, малята, пропоную вам пограти в гру. Роздивіться уважно картиночки і слухайте запитання. Хто спить взимку? Правильно, ведмідь спить взимку. А в кого дуже довгі вуха? У зайчика. Він дуже гарно чує. А яка тваринка живе в дуплі? Так, це білка. А хто з цих тварин найхитріший? Правильно, лисичка, вона всіх може перехитрити. А в кого сірий довгий хвіст? Так, у вовка, молодці, які ви розумнички. Ну що, малятка, до побачення. Ми з вами погуляли в лісі і роздивились всіх-всіх тваринок. До нових зустрічей!